Теж.
Олежик,
До речі,
Та, ну я, коротше, з 24-го я офіційно в теробороні Хмельницькій.
малесенький, що там?
так.
Я нічого такого, щоб мені там хлопати, не робив. Я навіть сам собі би не хлопав <laughs> деколи.
Ти більше ні не робив, та?
Да, ні, ну в принципі, ми навчаємося, ми вже були трошки на. Ні, ну, блядь, не можна, напевне, говорити
Коротше, вони. Ні.
Ні, ти просто так почав говорити, ніби ти зараз кажеш, та я зламав два автомата, спалив палатку одну,
це все.
Блядь, проїбав штик-ніж.
прибав ти.
Ні, до речі, тьфу-тьфу-тьфу, поки нічого не проїбав.
То можна сказати, що ти зараз на ученнях?
Я був недавно, до позавчора, якщо то так можна сказати.
Так.
Був за межами території Хмельницької області.
Ого.
Як до тебе хлопці ставляться?
А скажи, де саме ти був? Намек такий тоненький.
Да, під Білорусі.
Гарно
Да.
Ні, блядь, конечно же ж ні.
В Білорусі.
Коротше, десь були. <laughs> А вони до нас, підери, на базар їздили, чом би нам до них не кататися, блядь. Як стільки тут було, гандони.
Брест-Кам'янець-Подільський цей автобус.
Як хлопці з тобою дружать, все нормально?
Ну та, нормально, я сподіваюся, вони зараз цього не дивляться. Бо мені срака. Я сказав, що я поїхав подивитись на хлопців. Мені сказали, тільки тихо, бо може, ну, блядь, якщо знає
Ага.
А вони.
керівництво, мені пізда.
О, тобі пізда.
Мені пізда!
А чекай,
Ти сказав, чекай, ти в армії сказав, де є одні хлопці, ти сказав, що ти йдеш подивитись на інших хлопців, так?
Безпосередньо моєму керівнику.
<laughs>
Ні, він сказав.
Ну, я вже на них надивився за 5 місяців, блядь, майже.
Я думаю, він так сказав керівництво, я йду подивитися на хлопців, на яких я міг подивитися, в принципі, в інтернеті і нікуди не йти. Але я піду.
Ні, ну вони, коротше, знають, що я до цього займався гумором.
Блядь.
Мало того, їхні підйоби скотились до того, що просто я говорю, рот не підходить, ой, не пизди, это тебе не КВН. І пішов далі. Я такий...
А ти йому кажеш, зичу здоров'я.
<laughs> Я кажу, і що ми хотіли цим сказати?
Да?
<laughs> В кінці. Ні, <laughs> ну, блядь, такі, там, знаєш, чувак один побачив кусочок на нашому, в нас є ще в Хмельницькому ком'юніті стендап, стендап КМ, і там виставили кусочок з мого виступу давнього, де я розповідаю про те, як я наїбав свою дівчину в плані, коли ковід був, сказав, що щось пахне, а вона не чула цього запаху, бо ніхуя не пахло. Я, типа, з цього тащився. І там про цибулю, типа, смажена цибулька. І чувак один вже мене, блядь, другий місяць підходить, ну, привіт, хлопець дівчини з цибулею, блядь. Отак кожен день. І я вже, блядь, я спочатку, да, блядь, да, пішов нахуй, блядь, да.
Скажи Хмельницький.
<laughs> І все, більш такого нічого цікавого нема.
А є хтось веселіший за тебе в твоєму колективі?
Блядь, старшина по-любому веселіший.
Є, той хто. Та.
А є, ну, якісь такі військові приколи?
Ні, вони, до речі, є, блядь, є, от, ну, сука, от, але ж вони дивляться, ні, не можна цього
Відчув на собі? Які от?
Та не
говорити.
Ні, та ти
дивно.
Там не компліментарно, я хотів сказати.
скажи просто якісь.
Ну, коротше, є, люди там, до речі, є веселі і прям смішні. Але все, якщо я вам щось процитую, там все пов'язано з внутрішніми військовими приколами, воно, типа, до пізди буде.
А, я поняв. Цивільні не зрозуміють.
Ну, да, і немає.
Яка в тебе клікуха?
Але нас вже 5 разів нас просили собі придумати позивний.
Блядь, давай тобі позивний придумаємо.
Ні, чекай, чекай, так мені що сказали?
Давай.
Запиши, типа, стендап, позивний стендап. І я такий, блядь, ну, в принципі, да, бо, напевне, такого позивного немає.
Ну,
Ну, ти хотів бути вовк. Або дракон.
ти знаєш, коли мені дали блокнот, журнал з позивними, а там вже от є прізвище. Серйозно, там офіційно прям прізвище, таке-то цей, і вже він собі написав свій позивний.
Таке вже було, так?
І я читаю там «Звір», «Вовкодав», блядь, то я думаю, ви, пацани, ви, блядь, максимум, блядь, долбойоб.
Ігор Дракон.